Вітаю всіх! Сьогоднішня інформація про те, чому важливо знати стан своїх чакр. На екрані ви бачите, це такий календар стану чакр. Зараз я вам поясню, що це за календар. Чому важливо знати стан своїх чакр у день, коли ви плануєте будь-які процедури, косметичні процедури або медичні процедури, тобто будь-які втручання у ваш організм, чи то уколи косметичні, чи то операція, чи то просто косметичні процедури, після яких потрібно відновлення. І чому важливо енергопрактикам, а саме людям, які допомагають, які лікують своєю енергією, чому таким людям важливо знати стан чакр свого клієнту в день лікування. Тому що інформація для енергопрактиків, така інформація дуже важлива. Чому? Тому що кожна чакра пов'язана з конкретними органами. І якщо в день лікування, коли енергопрактик буде проводити лікування, певна чакра буде ослаблена, то робота з цією чакрою не дасть бажаного результату або навіть може викликати погіршення стану. І от на екрані ви бачите, це прогноз одного з клієнтів, вірніше клієнтки. У мене був запит від клієнтки, вона її лікував енергопрактик чоловік, і вона розказала йому про такі календарі і попросила мене зробити для неї прогноз по чакрам. Я не розписувала, саме, саме от неї був запит по чакрам, в які дні, окремо ще був листочок, окремо листочок був виписаний дні, де просто було категорично, категорично е, недоцільно проводити енерголікування. Друзі, наприклад, зараз я вам поясню, чому на прикладі чакр е, потрібно дотримуватись такого календарю. Перша чакра у нас Муладхара. От я тут, подивіться, її перша чакра Муладхара, ось вона вверху, я спеціально виділила. На календарі вона от у нас іде таку червону лінію. Ця чакра пов'язана, ось вона, я ввожу. Ця чакра пов'язана з ногами, кістками, хребтом та імунною системою. Коли чакра знаходиться, от кружочок, де я обвела, на позначки мінус п'ятдесят, от мінус п'ятдесят у нас, Мінус п'ятдесят тут чакра знаходиться. В такий день тіло буде, ось дуже мінус п'ятдесят. Тобто це дивимось, це було шосте березня, от чотирнадцяте березня і тридцяте березня. В такий день тіло буде дуже ослаблене, буде слабка регенерація, токсини будуть виводитись повільно, не буде відчуття опори. Тому сеанс лікування в такий день може дати перевантаження або навіть втому. Нагадую, це лікування, яке пов'язане з ногами, кістками, хребтом, імунною системою, навіть будь-які процедури. Вони в такі дні, от від шостого числа по чотирнадцяте і з тридцятого березня там по квітень, в такі дні, в такі дні буде навпаки тільки втома. І ідеальний день для проходження таких процедур, це буде коли Муладхара буде на позначці плюс шістдесят, тут я обвожу, це буде другого березня, і дивимося далі, ось плюс шістдесят, п'ятдесят, це дати другого березня та з сімнадцятого по двадцять шосте березня. Тобто це дуже ефективні дні для лікування, для збалансування, відновлення чакри Муладхара та органів, які, за які вона відповідає. Йдемо далі. Йдемо далі, у нас іде інша друга чакра, це у нас іде Свадхістана. Свадхістана у нас відповідає, друзі, за сечостатеву систему, гормональний баланс, що дуже важливо, та жіночу енергію. Коли Свадхістана знаходиться, ось Свадхістана, ось я її обвожу, дивіться, коли знаходиться на позначці мінус сорок, ось мінус сорок зліва, ось мінус сорок, вона взагалі блокує прийом будь-якої енергії, і людина починає закриватись від контактів, і організм, енергія не готова для її трансформації. В які дні по цьому календарю не бажано працювати, лікувати е, сечостатева система, гормональний баланс, жіноча енергія. Це у нас іде тринадцяте березня, і ось ми дивимося, обвожу двадцять третє березня. Тобто з тринадцятого по двадцять третє березня бажано не лікувати, не відновлювати Свадхістану, тому що трансформації ніякої не буде. Найкращий період для, найкращий період для, по цьому календарю для праці з Свадхістаною це буде, коли вона на позначці плюс двадцять, от я обвожу, і плюс сімдесят. Тобто до, до десятого числа, до десятого березня працювати з Свадхістаною, і з у нас іде Ось тут обвожу з двадцять п'ятого і березня по двадцять восьме. Тобто це взагалі найкращий період, коли відкривається чуттєвість, організм готовий до очищення і відновлення. Нагадую, що в таких прогнозах окремо йде ще листочок а чотири, де просто все розписано по кожному дню. Наприклад, перше березня, там бажано працювати, да, там з горлом. друге березня, третє, четверте, просто все розписано по кожній чакрі, по кожному, по кожному органу, за яку ця чакра відповідає. А далі, наприклад, маніпура у нас іде, це чакра, яка відповідає, ось маніпура я обвожу. Ось маніпура, ось маніпура, в які дні вона, ось у нас маніпура. Чакра, яка відповідає за травлення, вона відповідає за печінку, за підшлункову, також вона відповідає за силу волі та впевненість. І коли фізичний цикл буде перебувати в позначці мінус шістдесят, ось мінус шістдесят маніпура, то енергія взагалі не буде прийматися, будуть розмиті наміри. І ефективно, коли ефективно працювати з маніпурою, коли вона буде перебувати на позначці плюс сорок, тут я не позначила плюс сорок, плюс вісімдесят. Коли фізичний цикл, коли фізична енергія йде на позначки плюс сорок, плюс вісімдесят, то йде дуже, дуже позитивно, дуже якісно е, прийняття трансформації, трансформації і та енергії. Далі ми йдемо. Анахата, наша анахата, емоційна чакра, яка відповідає за серце, легені, грудну клітину. Вона дуже залежить від емоцій, від наших емоцій. І коли емоційний цикл, ось вона тут така захована, зелененька, ось анахата. Коли емоційний цикл буде нижче п'ятдесяти, у нас він був тринадцятого березня нижче п'ятдесяти і двадцять другого нижче п'ятдесяти, то буде емоційна нестабільність, і людина буде відторгати будь-яку любу енергію. Вона буде замикатися від потоку ззовні, від любої енергії, що буде йти ззовні. Тобто з тринадцятого березня по двадцять третє для енергопрактика було бажано не працювати з анахатою, тобто серце, легені, грудна клітина, тому що енергія не приймалась би. І краще працювати з анахатою, коли вона йде у межах від плюс двадцяти, ось, ось вона плюс двадцять, до плюс шістдесяти. Це ідуть дні там, з двадцять четвертого березня по двадцять восьме. В такі дні людина в гармонії, вона готова для прийняття, вона готова для прощення, що дуже важливо при, при праці з анахатою. І далі ми йдемо, далі ми йдемо, це у нас іде вішудха. Де наша вішудха? А, ось вішудха. Вона відповідає за лікування, за такі органи, як горло, щитовидка, голос, самовираження.
І при пригніченому інтелекті та слабому енергопотоці через цю чакру, ось вона, важко дуже буде вивести емоції. Емоції, які засіб, які, які у людини можуть бути довготривалими. Коли от вішудха знаходиться на позначці мінус сорок, то енергія не буде проходити через горло, не буде відбуватися вираження. Ось вона у нас, у нас іде першого березня мінус сорок, у нас вона йде двадцять першого березня мінус сорок. Коли її позначка ідеальна, праця з вішудхою, це буде на позначці плюс п'ятдесят. Ось плюс п'ятдесят, п'ятдесят. Е, в такі дні просто е, іде емоційний, емоційний інтелектуальний стан е, у балансі, і енергія буде прийматися е, позитивно і якісно. Далі ми йдемо аджна, чакра шоста, яка відповідає, ось на ця аджна, аджна наша, ось аджна. Ця чакра відповідає за лобну частину, за зір, за інтуїцію. І саме з аджною, навпаки, коли вона буде на плюс, от плюс дев'яносто, плюс дев'яносто, плюс дев'яносто, то з нею не бажано працювати, коли вона буде на такі високі позначки, тому що її ментальна, ментальний стан буде просто перевантажений, і вона буде закрита для прийняття будь-якої інформації. При позначці мінус вісімдесят, ось вона мінус вісімдесят, двадцять п'ятого березня було, також немає, немає сенсу працювати з аджною, тому що не буде концентрації. І найкращий, ідеальний, просто ідеальний, ідеальна межа – це коли аджна от позначки плюс двадцять і плюс шістдесят такі дні. Тобто розраховуються дні, от іде день четвертого березня по шосте березня і з шістнадцятого березня по вісімнадцяте березня. В такі дні бажано працювати з зором, лобною частиною, інтуїцією. І далі у нас іде сахасрара, наша сахасрара. Сахасрара, вона відповідає за зв'язок з вищими силами. І коли усі, коли усі, от, наприклад, три біоритма, ну, у нас два біоритма, будуть у мінусі, то енергосистема взагалі буде закрита для будь-яких практик, і в такі дні просто взагалі бажано не проводити будь-яких, будь-яке лікування, будь-які практики. Тому що прийому енергії не буде, а якісне енерголікування можливо лише тоді, коли, коли енергії наші, коли наші цикли будуть підтримувати відкритість чакр, з якими ми працюємо. Тому ідеальний день для сахасрари – це коли це от після позначки плюс тридцять, ось я провожу, оце, бачите, плюс тридцять ми проводимо. І от оце весь, весь період, наприклад, з, там, з четвертого ми рахуємо, коли цикли йдуть на підйомі. Це ідеальний день для праці, для праці сахасрали. Коли емоційний цикл йде плюс сорок, у нас ось він іде, коли інтелектуальний цикл йде плюс тридцять, ось у нас іде, наприклад, п'ятого березня, дев'ятого березня, потім фізичний у нас іде плюс п'ятдесят, це сімнадцятого березня. В такі дні бажано працювати, бажано працювати з сахасрарою. Тому перед енергосеансом, перед любою енергопрактикою просто аналізуйте стан своїх чакр, тому що це дасть змогу підібрати самий оптимальний день для вашої чакри, а також головне – це спрямувати енергію, енергію е, на ті органи, які потребують відновлення лікування, а ще головне від-, уникнути побічних ефектів, тому що в день, коли от в мінусі ваша анахата, наприклад, буде в мінусі глибокому, от вісімнадцятого, і буде праця, начнете ви працювати з там, серцем, легенями, то взагалі буде відторгнення енергії, ви будете себе почувати тільки гірше. Тому, друзі, наступний матеріал я вам розкажу також про операцію. У мене також був запит, я на прикладі, на прикладі матеріалів, які у мене були замовлення, я буду вам показувати, чому важливо знати